Твої великі очі сльозами Бога плачуть. Я повертаю душу із мандрів на простець. Відчуєш, вийдеш, стрінеш, побачиш і пробачиш, чиєсь прокляття давнє, роз'єднаність сердець. Відчуєш, вийдеш, стрінеш, побачиш і пробачиш, чиєсь прокляття давнє, роз'єднаність.
Сьогодні була в Полтаві, презентувала свій роман «Мачуха Норге». Спочатку була презентація в педуніверситеті імені Короленка, а потім в бібліотеці імені Івана Котляревського. Що я хочу сказати про цей роман? Цей роман багатошаровий, поліфонічний. В ньому я хотіла донести до читача сторінки історії, які, на мій погляд, мало відомі. Це саме перебування наших остарбайтерів в Норвегії під час Другої світової війни. На перший план я вивела долю хлопця, якого ми, так будемо сказати, в романі назвали Андрій Давиденко. Але там не тільки його доля, доля багатьох українців, доля всієї нашої держави пройшла тонесенькою ниточкою через весь роман. І заплутався такий солідний клубочок, як мені здається. Я вам дякую, друзі, всім, хто був. Я не знаю, що ще додати, але я вважаю, що текст, особливо роман, варто читати, щоб відгуки були не від мене, а від читачів.
Сьогодні у нас відбулася презентація дуже цікавої особистості, письменниці Раїси Плотнікової. Вона наша землячка, вона з міста Лубен, лауреатка багатьох всеукраїнських і міжнародних конкурсів, досить плідна авторка, пише як поезію, так і прозу. І сьогодні вона презентувала свій новий поліфонічний роман з життя остарбайтерів в Норвегії, який називається «Мачуха Норге». Звичайно, коли готуєшся до презентації, ти хочеш полюбити автора, ти хочеш полюбити його твори, звичайно, ти з ними знайомишся.
І знаєте, я цей роман просто проковтнула за два вечора, тому що це настільки читання захопливе, це нелегка книжка, да, вона досить складна, вона складається з багатьох частин, вона стосується багатьох тем. Да. Те, що, власне, мене вразило, ну я ж жінка, мені хочеться вірити в кохання, мені хотілося, що десь там, в Норвегії, можливо, Андрій зустріне свою Ельвіру. Мені чомусь так, знаєте, мачуха Норге, мені здавалося, що, можливо, це якась родинна все-таки історія, це не мачуха, як от Норвегія мачуха, да, для героїв. Мені хотілося, щоб це була більш родинна історія. Можливо, він там свою Ельвіру десь знайде, можливо, там монета, яку він подарує, яку вона йому подарувала, можливо, там якась це буде, якийсь буде сюжетний момент. Але, ну, життя, воно більш прозаїчне, да? З одного боку і він, і вона залишилися одинаками, і авторка натякає трохи на те, що, можливо, щось би і було, але не сталося. З одного боку, можливо, вони все це переросли вже, переросли в щось більше. І авторка і про це говорить, що стосунки між ними, можливо, були б уже на грані інцесту, тому що це люди, які, ну, які рідні більше, ніж кохання плотське, які рідні на рівні тієї любові вселенської. Герої Раїси Плотникової не один раз опиняються на межі виживання. Вони не один раз роблять оцей вибір, чи мені скоритися долі, чи мені залишитися там, де я є, чи мені залишитися в тому місці, де мені гарно, чи мені все-таки шукати батьківщину, повертатися на неї, хоч яка вона гірка. Вони ж прекрасно герої розуміли те, що їх чекають табори, да, там. І дуже перегукується це з нашим часом, з тим, як ми зараз іноді на грані виживання, іноді на грані того, знаєте, побутового такого героїзму, який ми бачимо кожен день, і побутової трагедії, яку ми бачимо кожен день. Ви знаєте, тоді люди намагалися не вижити, а жити. І зараз люди намагаються не вижити, а жити. Навіть в той час, коли проходила наша презентація, декілька разів лунала тривога. Ми її проводили в укритті. Декілька разів, як я так, знаєте, чорний гумор трошки нас намагалися вбити декілька разів, ми навіть про це не знали, ми проводили презентацію. І знаєте, що рятує? Український дух, українська пісня. Навіть опинившись у Грузії, опинившись в Норвегії, опинившись де завгодно і в будь-яких життєвих обставинах, українці співають. І так само українці співали сьогодні на нашому заході, і так само українці рятуються своєю культурою, своєю піснею, своєю мовою.
Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля.
Я любуюсь красою, славою, Україна, матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою, славою, Україна, матуся моя.
Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, ти рідний край. Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, мій рідний край.
Мій рідний край, мій світлий дім, моя любов, мій оберіг, де небо чисте, де ріки сплять, про рідний край хочу я співать, мій рідний край, мій світлий дім, моя любов, мій оберіг, де небо чисте, де ріки сплять, про рідний край хочу я співати.